Президент України Володимир Зеленський тридцятого березня звернувся до парламенту й народу Австрії за допомогою відеозв'язку. Запис звернення опублікували в YouTube-каналі Офісу президента. Зеленський у своєму зверненні подякував Австрії за гуманітарну допомогу, надану Україні, лікування українців і говорив про розмінування території в Україні та про формулу миру. Також закликав Австрію до участі в повоєнному відновленні України. Варто зазначити, що депутати від проросійської ультраправої партії «Свободи» покинули зал засідань під час його виступу. Політсила ще за кілька днів до цього анонсувала проведення в тій чи іншій формі акції протесту проти виступу Зеленського. Парламентарі були на початку виступу президента України, а потім пішли, залишивши на столах таблички з гаслами «Простір для нейтралітету» і «Простір для миру», а також із символікою партії. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.